Анна навіть попри свій юний вік змогла хобі перетворити на волонтерську діяльність. Дівчинка з початком повномасштабного вторгнення співає на благодійних концертах. Окрім того, що збирає кошти на допомогу Збройним силам України, також допомагає і важкохворим діткам.
Дуже часто приймаю у благодійних концертах участь, і вони йдуть на лікування діток, які хворі, і також для Збройних сил України. Мені подобається співати, допомагати Збройним силам України.
Надія Олексіївна забезпечує хлопців та дівчат теплими речима на фронті, які в'яже сама. Хоча жінка на заслуженому відпочинку, проте від 24 лютого зрозуміла, що кожен має допомагати на своєму місці, тому вирішила робити те, що виходить найкраще.
Совет ветеранів, ми ходимо туди, в'яжемо, шиємо і що можемо, то допомагаємо на війну солдатам. Носочки в'язали, сідушки в'язали. Потім ми як старалися, що нас просили солдати. Дуже важливо, то, що там солдати мерзнуть, і ми чим можемо, тим поможемо. Що просили, то ми, ну, просять, кажуть, що солдатам потрібно, то ми стараємося допомогти.
В черговий раз у виконкомі нагородили тих, хто працює заради нашої перемоги, допомагає нашим військовим, тим, хто вимушено знайшов прихисток у нашому місті, та тих, хто працює, аби місто жило та продовжувало розвиватися. Лікарі, ДСНС, вчителі, працівники культури, волонтери, небайдужий бізнес.
Ми ж всі слухали, що нам казали там батьки, дідусі і так далі, да? І думали часто, да? А якби ми так змог, чи змог би я, да? Чи змогли б ми? І зараз ми можемо сказати, що так, наше покоління гідне, наше покоління вистояло. І кожен з тих, хто зараз знаходиться в цьому залі, може сказати своїм дітям, своїм онукам потім, після перемоги, да? А хто що робив? І ви знаєте, що ви робили, який ваш вклад в життя міста, в нашу перемогу, в допомогу людям.
Подяки отримали більше 150 криворіжців. Війна триває і попереду ще багато роботи. Але поки є люди, сильні, небайдужі та віддані своїй справі, Україна обов'язково переможе. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.